Створили живу карту України та дерево життя в самому центрі міста. Спільними силами волонтери, бійці АТО та родичі загиблих з усіх куточків країни. Все в рамках всеукраїнської акції «Єдина родина», головним меседжем якої стало показати родичам загиблих, що вони в своєму горі не самотні. Організатори заходу підвели підсумки роботи.
Приїжджали до нас люди, я бачила, спершу я злякалася, бо всі вони, от Одеса, Миколаїв, Херсон, вони ще знаходяться під впливом горя. У них зовсім друге як, сприйняття цього світу.
Атмосфера не завжди, не зовсім була така сприятлива поначалу. Люди приїхали насторожені, ну, люди їхали, не зовсім розуміючи, що буде відбуватися.
Здивувало гостей, як чернігівська влада співпрацює з волонтерами і допомагає їм. Неприємним відкриттям, зі слів організаторів, стало те, що в більшості випадків місцеві органи влади в інших регіонах не підтримують сім'ї загиблих та не співпрацюють з волонтерами.
Тільки одинадцять областей приїхало під впливом адміністрацій своїх обласних за підтримки.
За підтримки.
Інші під впливом волонтерів. Розумієте, це відношення. Це відношення, якщо до них так, їм навіть не повідомляють на місцях, я думаю, що, не я думаю, а вже перевірено, ми спілкувалися з цими людьми, до них так, так же відносяться і у себе.
І це стосується абсолютно всіх сфер життя.
Вони не мають права ні, ні голосу, вони не мають можливості поспілкуватися, не отримати психологічну підтримку, не отримують юридичної підтримки.
Захід не обмежився тільки урочистими заходами. Родичі мали змогу поспілкуватися з психологами та юристами. Саме до останніх виникло найбільше запитань.
Дуже багато питань було по наданню пільг, бо люди не розуміли, чому в одному, в одному регіоні там отримують стопроцентну оплату там, за комунальні послуги чи за користування житлом там, або по проїзду. І доводилось багато пояснювати, що це саме е, за ініціативою чи е, у співпраці з місцевими органами та цією підтримкою було досягнуто цих пільг.
На підтвердження того, що акція неодноразова, підписали меморандум про співпрацю. А вже наступного року планують цей же захід провести в Тернополі.